Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
И любой финансирующий банк на
Кіровоградщина має усі шанси для створення одного з десяти національних індустріальних парків. На цьому наголосили учасники міжнародного інвестиційного форуму, який завершився у Кіровограді. Відвідав форум і віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. За його словами, вже ухвалено закон про індустріальні парки, який допоможе економічному зростанню.
Якщо ви подивитесь, що робиться у світі по тим же індустріальним паркам, то в Угорщині вісімнадцять відсотків виробництва – це індустріальні парки. Якщо взяти ті ж Сполучені Штати, про які і от зараз говорилося, працюють чотириста індустріальних парків. В Турції двісті шістдесят два, в Чехії сто сорок. Тобто світ уже давно знає, що це таке.
Область вже почала розробку проекту створення індустріального парку площею понад тисячу гектарів. Про це повідомив Сергій Ларін. Майданчиком для його появи розглядається територія колишнього аеродрому Канатове.
Отличное географическое положение, рядом с трассой, двенадцать километров от города Кировограда. Есть инфра- инженерная инфраструктура, есть транспортные, подъездные пути. То есть это не только повышение инвестиционной привлекательности э, региона, это создание, наверное, сотен тысяч рабочих мест, это те же отчисления в бюджет.
Целой такой наградной книжкой.
За заслуги перед містом легендарному капітану футбольного клубу «Зірка» Юрію Касьонкіну вручили нагрудний знак за заслуги другого ступеня. Такі нагороди отримають інші визначні ветерани футбольного клубу «Зірка».
Юрій Олександрович Касьонкін, він жива легенда, і без нього не можна уявити історію футбольного клубу. Тому це абсолютно закономірно і вірно те, що міська рада згадала своїх героїв і удостоїла його однієї, однієї із вищих нагород міста.
Часто згадуєте ті часи, коли грали?
Че, да все время снится мне. Че, че ж не, не, не згадывать? Згадывается все время мне. Потому что и самое главное, что не забывает меня.
Урочистості з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана відбулися у міській раді. Тут зібрали кращих представників ветеранського руху Кіровограда. Їх нагородили подяками від виконавчого комітету та цінними подарунками. Вітали ветеранів сьогодні і в облдержадміністрації. Почесними грамотами нагородили кращих активістів ветеранського руху та кращі ветеранські організації області. Відзначили також кращі територіальні центри та лікувальні заклади, які надають послуги ветеранам і людям похилого віку. Почесні грамоти стали не єдиною відзнакою. Напередодні свята активісти ветеранського руху отримали від обласної влади матеріальне заохочення.
Радуйте нас своєю присутністю на цій святій землі. Будьте здорові, довго ще живіть. Повірте, влада все буде робити для того, Щоб ви проживали своє життя на належному рівні, щоб була на високому рівні реалізована політика президента України.
Прохання від влади, щоб ви активно сприяли реалізації ініціатив президента України, уряду, ініціатив Сергія Миколайовича Ларіна.
одинадцять перехресть Кіровограда облаштували з'їздами для інвалідів-візочників. До кінця року пандуси з'являться ще на чотирьох перехрестях. Про це повідомили на засіданні комісії міськради з питань доступності. Складніша ситуація із громадськими туалетами для інвалідів. Спецвбиралень у місті немає і в цьому році їх будувати не будуть. Тому для зручності осіб з обмеженими можливостями переобладнають туалети у Центральному сквері та Ковалівському парку.
Облаштувати там відповідні перила, щоб, як кажуть, допомогти людині біля центрального ринку. І в парку Ковальовському зробити доступ до туалету. І нема там проблем ніяких. Оце вам завдання до слідуючої наради по цим двом, по туалетним питанням.
За фахом вчитель, а за покликом душі – бібліотекар. Катерина Салтан все життя працює у бібліотеці філії номер дванадцять. Жінка каже, з дитинства мріяла працювати з дітьми і жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Наскільки тут цікаво, наскільки ти відчуваєш себе корисною, коли приходить дитина і бачить оце все розмаїття книг, море книг, і коли ти дізнаєшся у неї, що вона любить, про що вона хоче почитати, чи взагалі вона любить читати. І коли ти її направляєш на оцей шлях до книги, відкриваєш їй прекрасний світ книги, від цього отримуєш велике задоволення.
Сьогодні у пані Катерини вихідний. Разом із своїми колегами вона бере участь у святкових заходах у міській раді з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Бібліотекарів вітають керівники міста.
Дозвольте від е, імені міського голови, е, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету висловити вам велику шану і поздоровити вас із Всеукраїнським днем бібліотек.
З нагоди свята кращі кіровоградські бібліотекарі отримали подяки. Свою відзнаку за роботу у бібліотеці та над телевізійною програмою «Культурна скарбничка» отримала і Катерина Салтан.
Дуже приємно було отримати цю грамоту. Праця в бібліотеці – це не просто видача книг, не просто спілкування з читачем, а от хотілося зробити щось таке креативне, щоб це було, було корисне не тільки нашим читачам, а і нашим жителям нашого міста.
Після урочистостей для бібліотекарів підготували концерт музичних колективів.
Есть по соседству библиотека,
Дошкільний навчальний заклад «Гномик» відсвяткував своє двадцятип'ятиріччя. З цієї нагоди у дитячому садочку відбулось свято, яке підготували вихованці закладу. На нього завітали представники міської влади. Зокрема, заступник міського голови Василь Дзядух нагородив відзнакою міської ради завідуючу закладу Світлану Діброву за заслуги перед містом та внесок у дошкільне виховання.
Щоб у нашому гномику всі були креативні, а ви такі є. Щоб ви були всі здорові, а ви такі є. Щоб ви були всі такі чарівні. Зараз я дивлюся, я не впізнаю свій колектив. Успіхів, наснаги, щастя, здоров'я і за мною вперед. Ми все пройдемо.
Щирі, теплі побажання і керівнику чарівному такому, а чарівність без здоров'я вона не буває, тому зразу й здоров'я вам цілу торбу. І всьому чарівному колективу, всім, хто прикладає професійні свої зусилля до виховання дитини.
У Кіровограді сьогодні стартував перший обласний центральноукраїнський музейно-туристичний фестиваль. У приміщенні краєзнавчого музею розмістилися міні-виставки унікальних раритетів з усіх районів області.
Сьогодні музейна родина – це не є закрита збірня якихось унікальних предметів, це великий культурно-просвітницький і науковий центр, який повинен здійснювати в тому числі не тільки колекційну, наукову, а й культурно-мистецьку діяльність.
Ці ляльки-обереги виконала майстриня Ірина Гоєнко. Жінка розповідає, на виготовлення однієї ляльки треба витратити три-чотири години. Вони приносять у домівку добробут і злагоду.
Вот это десятиручка, это дарят женщинам, которая должна все успевать. И готовить кушать, и убирать, и стирать. Но одну руку она всегда держит свободную, для того, чтобы в любой момент приласкать мужа.
А це годинники Захарівського музею історії. Зберігач фондів Зоя Левченко каже, відвідувачі цієї експозиції у захваті.
У нас тисяча п'ятсот годинників лежать, висять, цокають, ідуть, б'ють, кукушки співають. В общем, зразу всі в шокі. Ну, ми трошечки привезли, ось тут є годинники там і, ну, називаються «Молнія», і «Луч», і «Зім». Тут, ну, кожного заводу там по одному годиннику.
Серед інших цікавинок на фестивалі – експозиція раритетної зброї, яку привезли з Голованівського району. Організатори кажуть, такими виставками намагалися якомога більше розкрити туристичну привабливість кожної території.
Біда, мабуть, наша в тому, що ми мало ще про себе заявляємо. Тому цей фестиваль є першим поштовхом для усіх видів і форм залучення відвідувачів до наших музеїв.
Інформаційний партнер програми «Новості К Р U A».